Що відбудеться після звільнення Кремінної Збройними силами України?
У нас в Генштабе сидят люди военные, они понимают, они рассчитывают, сколько нужно людей для осуществления такой операции.
А відбудеться ось що. Рашисти намагаються усіма силами втримати Кремінну, оскільки вони чудово розуміють, що після звільнення Кремінної українські збройні сили правим флангом можуть вдарити і повністю знищити рашистські війська під Бахмутом. Кремінна хоч і не так часто звучить в інформаційному полі, як Бахмут, проте для нас її звільнення є мотивацією, а для росіян – катастрофою. Про це розповів голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Він наголосив, що рашисти продовжують нести колосальні втрати на полі бою. У росіян взагалі ніяких перемог немає на полі бою. Вони радіють, коли можуть навіть просунутись на кілька метрів. У них дуже величезні втрати. Мобілізовані росіяни бояться своїх же, бояться, що їх будуть розстрілювати, якщо вони не підуть вперед, або будуть тікати, додав він.
Скажу доброго вечора. Рада, що в цю неділю ви нас дивитеся і підтримуєте. Я сподіваюся, ви підписані на наш YouTube канал, поставили лайк і можете писати свої коментарі. В цей день, в цей вечір ми вирішили запросити до ефіру Романа Безсмертного, дипломата і політика. Пане Романе, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Знаєте, в останні дні року і в перші дні року завжди традиційно журналісти люблять підбивати підсумки.
Вечір.
Я хочу почати з того, що ми зробили крок у 23-й рік і, на жаль, цей рік буде під знаком війни для нас проходити, це вже очевидно. Але треба сказати, що на початку року з'явилася хороша інформація для нас, тому що ми відчули і почули, що нарешті наші партнери, і Сполучені Штати, європейські країни анонсують серйозні поставки озброєння. Як ви оцінюєте цей процес, наскільки він буде впливати на рік війни?
Ну, якщо бути відвертим, чесним і не займатися самообманом, то йде паралельно два процеси. З одного боку, йде процес усвідомлення небезпеки, яку несе в собі Кремль і кремлівський фюрер для всього світу. А з іншого боку, не менш важливий для розуміння ситуації процес – це корупціонування політичної еліти окремих країн і зростання там впливу Кремля. По суті, якби ми знаходимося в умовах, коли формується два табори. З одного боку, це демократичний світ, а вістрям якого є Україна, яка сьогодні захищає цей демократичний світ, відстоює його цінності. З іншого боку, це тоталітарний союз, тоталітарна вісь, якщо хочете, основою якої на сьогоднішній день є вісь Мінськ, Москва, Тегеран.
На жаль, сказати, що питання оконечно вирішено, і що повідомлення, про які ви, зокрема, говорили, є ще інші повідомлення, які надходять про те, що Україна буде отримувати допомогу, вона буде постійно, вона буде наростати. Це правда, це так і є. Але не треба очі закривати на те, що є протилежний процес, який точно так же зміцнюється і зростає. І це вимагає, перше, чесності в стосунках в демократичному цивілізованому клубі, організаційного оформлення цього блоку демократії. Ну і зрозуміло, що необхідно думати про не тільки глобальну, там, континентальну, локальну, регіональні системи безпеки, бо без розуміння того, що буде завтра, як буде формуватися відповідь на питання, які пов'язані насамперед з наростаючою небезпекою, яку несе в собі кремлівська кліка, рухатися буде дуже і дуже важко. А обнадійливі інформаційні повідомлення початку 2023 року, вони говорять про що? Про те, що все більше і більше, не тільки на рівні еліти і естеблішменту західних країн, Сполучених Штатів, розуміють, що Кремль і ті, хто навколо нього вештається, несуть в собі колосальну загрозу миру і безпеці, зростає. І це приємно, і це дуже добре, що в кінці кінців цей процес набрав якоїсь динаміки. Бо, знаєте, від постачання патронів для автомата Калашнікова і аж до розмов про те, що Україні потрібна важка техніка, потрібні літаки, потрібні ракетні комплекси. Ну, з 2014 року пройшло дуже багато часу, пролито дуже багато крові, дуже багато жертв, і це височенна ціна, яку насамперед платить Україна за усвідомлення світом небезпеки, які несе в собі кремлівський фюрер і його кліка.
Перед Новим роком Зеленський був у Сполучених Штатах. Це був такий, знаєте, дуже яскравий, знаковий візит з усіх точок зору. І навіть з тієї точки зору, що американський літак було ВПС Сполучених Штатів прислано для того, щоб забрати українського президента. І мені здалося, що Байден чітко показав Путіну, що він не дасть йому виграти. І цим візитом, і тим, як він був оформлений, і які рішення були прийняті, і рішення про 3 мільярди на військову допомогу зі списком зброї. Як ви вважаєте, Путін цей сигнал сприйняв?
Ну, перше, що це дуже хороший сигнал для України. Друге, ще краще, це стверджувальний фундаментальний сигнал для самої еліти Сполучених Штатів Америки. Але не треба думати, що в Штатах все благополучно. А там багато чого є, тому що це демократична держава. І я ще раз кажу, не треба тут співати пісень, бо в Сполучених Штатах є досить багато проблем. Тепер, що стосується Кремля. Справа в тому, що Кремль, впливаючи на Делі і на Пекін, має дуже серйозні механізми, давайте так скажемо, псувати стосунки між Вашингтоном і Києвом. Тому що треба розуміти, що Вашингтон теж знаходиться в системі світової економіки, фінансових механізмів, безпекових механізмів і так далі. І задайтесь хоча б питанням стосунків там Сі Цзіньпіня і Байдена, і стане зрозуміло, що у ці стосунки досить часто втручається і фюрер Путін, ну і чого гріха таїти, там і Анкара, і Париж, і Берлін, і так далі. А в цьому відношенні для мене остаточним сигналом було, якби десь колись на якомусь рівні відбулася зустріч трійки. Скажімо, прем'єр Великобританії Риші Сунак, президент Сполучених Штатів Джо Байден і президент України Зеленський. От тоді було б зрозуміло і очевидно, що, скажімо, є механізми, які дозволяють говорити про стабільність і безповоротність. Але ще кращою відповіддю на всі ці питання, я переконаний, що до цього ситуація дійде, коли поруч будуть солдати українські, французькі, польські, німецькі, американські. Тому що я коли чую зараз тональність розмов про те, що от-от-от 23-й рік вирішить все, і силами однієї України вдасться захистити демократію в світі, я вірю в це. Але я просто завжди думаю про ціну, яку українці, яку людство платить за відстоювання демократії, і оцю лайдакуватість відстоюванні і створенні механізмів захисту миру, демократії і цивілізації в світі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.